І всім привіт, з вами Люблих, ви на конференції номер 59 Хейтери Трійні Пригоди. Ми розпочинаємо. Почнемо з того, що хейтери Трійні Пригоди — це росіяни, в принципі. Пройдемо до того, що скорше хейтити у Трійні Пригоди — це скорше діти десь в 8 до 10 років приблизно, можливо, ще навіть до 14, але зараз хейтери більше заспокоїлися в Трійні Пригоди і так більше в самому каналі, в принципі, але хейтери, в принципі, у Трійні Пригоди — це більшість хто, який думає, що він краще самого автора. Це більшості хейтери Трійні Пригоди, це роблоксери. Ну і далі можна ще сказати, що вони, ну, жартують про війну, це погано. Щоб головного героя відправити на війну, це вони так жартують. Ну, приблизно в Трійні Пригоди це хейт був якби дуже рідкий, ніж в інших серіалів, але хейт, в принципі, кожного року або кожного місяця у Трійні Пригоди дуже слабіє. Ну, самі хейтери або так, тому що так стається, або монтаж дуже пояснює, того стається якісним, або більше пояснює, стає краще ідеї до серіалу, стоїть набагато кращі, якби, сценарії, теж набагато кращий хейт, ну, стає менше. Хейт був дуже великий приблизно десь коли 2024 десь, ну, десь приблизно зимою, десь не зимою, але десь приблизно десь літом, приблизно літом або і жовтнем, десь ну, якби до вересня і по літо. Був дуже великий хейт до Трійні Пригоди, поки що потім якби слабішав, ну і поки що зараз повністю, можливо, зник. Можливо, на деякий час, але зараз хейт Трійні Пригоди він скорше помер, він якби помер. Ну, раніше він був дуже сильний, і це було проблемою до Трійні Пригоди, тому що, ну, він не міг добре розвиватися, і це було дуже великою проблемою. Але потім ця проблема стихла, тому що Трійні Пригоди, ну, все стало набагато краще, все багато ліпше то ставалося у Трійні Пригоди, і тому хейтери зараз у Трійні Пригоди або хейтери Трійні Пригоди надто слабі, до щоб ще там щось зробити. Трійні Пригоди. Хіба вони що може написати, це і тільки коментар, і все. Приблизно хейтери Трійні Пригоди це скорше дуже якби часто хейтили тоді. Це більшості росіяни або Українці дуже рідко хейтили, тому що в них інша думка про сам Трійні пригоди. У росіян дуже агресивні до Трійні пригоди, це і було сказано. Приблизно хейтили Трійні пригоди, це скоріше дуже малі канали, які мали ще менше, то були мали десь по 20 підписників. Це або думали вони, що вони краще, або знімали дуже великий якийсь треш, тому скоріше це знімали якісь горді, якісь у собі там люди, які дуже думали, що вони краще всіх. А могли б ще то хейтити могли, або деякі ще канали, які знімали там повний крінж, але які навіть на самі не могли навіть добре монтувати, в принципі. Тоді Трійні пригоди набагато міг краще міг монтувати, зараз набагато краще Трійні монтуються відео, воно більш якісні. Ну, тоді вони теж не були сильно такі якісні, але зараз якість піднялася, в принципі. Хейтили тоді Трійні пригоди скоріше або якісь школярі, або якісь там фанати Роблокса. Хейтили Трійні пригоди, це було якось дивно. Але сам хейт, він потім якось сам якби припинився, тому що Трійні пригоди вони почали добре розвиватися, як сам серіал, почали більше ну, покращуватись монтаж, там, озвучка, ну, якби. Ну, все якби почало змінятися, там, покращився там звук. Тому що раніше звук був жахливий, а зараз набагато краще. Звук став Трійні пригоди, ніж раніше. Ну і самі хейтери, вони, наприклад, зараз або якби повністю знищені, або вони десь просто вирішили просто поки що мовчати. Але я можу ще сказати, що немає такого серіалу, де не було би хейтерів або хейту, тому що не всі серіали вони ідеальні, щоб там не все було дуже добре. Я можу ще сказати, що хейтери в кожному серіалі потрібні бути, тому що, ну, сам серіал, не всі серіали вони ідеальні, тому що там може бути свої недоліки, які може деякі людям не подобатися. Це буде нормально, як там деякі серіали не будуть подобатися іншій людині, тому що в неї іншої людини є своя думка. Тому хейтери в Трійні пригоди це якби нормально. Тому що кожного серіалу є свої хейтери, чи якийсь хейт. Кожному серіалу, ну, як ви знаєте, то не кожному весь серіал, не всім не буде подобатися один той серіал. Тому що кожного серіалу якби є свої недоліки. Але що можу я сам сказати, що хейтери Трійні пригоди це якби нормально, це якби норма, в всіх серіалах є свої хейтери або хейт, це нормально. Тому що не всі серіали вони ідеальні. Це, думаю, нам не закінчувати конференцію. І всім до побачення, з вами pro blue player, всім goodbye!